Пане Бориславе, ну, давайте я з таким запитанням до вас звернусь. Значить, Дональд Трамп, на жаль, запізно відреагував на обстріли Росією українських мирних міст, але зрештою відреагував. І сказав про те, що йому не подобається, да, бомбардування. Двічі, до речі. Перший раз він коли на літак сідав, борт номер один, а другий раз Нетаньяху, я так розумію, коли відповідав на запитання, він про це також сказав, що мені це не подобається, мені не подобається, що Росія вдається до бомбардувань. Нам це також не подобається. Це, звичайно, нам це не подобається. Це жахливо. Це просто це кошмар. Але, ну, окрім того, що тобі це не подобається, ти ж щось, напевно, маєш зробити. Я не знаю, хоча б засудити, сказати, хто це робить, да? Або там, я не знаю, тобі це не подобається, запровадь санкції, тобі це не подобається, дай зброю, тобі це не подобається, дай ППО, ПРО, щоб ми це відбивали. Тобі це не подобається. От констатація факту, мені це не подобається, і мені це не подобається, але в мене немає влади, яка є у Трампа. Чому він нічого не робить?
Давайте по черзі. Коли ви кажете, що він трохи запізно засудив, він засудив приблизно так, як влада України скликала позачергову сесію Радбезу ООН.
Оце жесть просто. Оце жесть.
Ну, давайте чесно.
Да.
Ну, це чесно. Він засудив з такою ж швидкістю, як це зробила наша влада, яка, ну, відверто просто проігнорувала цю можливість. Я в п'ятницю після обстрілу чекав, нічого не писав. Я не знаю, бачили ви, не бачили. А в суботу я написав розлогий допис з поясненнями, що треба робити. І почав з того, що треба було скликати Радбез ООН. Бо росіяни це використовують постійно, і це працює. І саме тому, що це працює на електорат в різних країнах, на симпатії, антипатії. Вони показують взагалі іншу ситуацію. А Україна не скликає, то ми в поганому вигляді. І зараз ми бачимо, цього не було взагалі. Не було. І я не можу зрозуміти, чому представник України в ООН, пан Мельник, улюбленець Андрія Єрмака, це не зробив в п'ятницю миттєво. Мабуть, тому що Офіс президента не дозволяв. Чому не дозволяв Офіс президента, мені взагалі не зрозуміло. Але далі, там череда того, що потрібно робити. Нічого з цього зроблено не було. Ми знову побачили, як українська влада програла інформаційну війну. Я зараз скажу дуже цинічні речі. Ця трагедія повинна була використана в інтересах України, щоб привернути увагу до України, актуалізувати війну, нагадати американцям в першу чергу, хто є Росія, хто є країною-агресором, країною-вбивцею дітей. На Таймс-сквер повинні були на цих табло з'явитися фотки з Кривого Рогу. Я ж це писав, я навіть розписав, що треба робити.
Нічого з цього не було зроблено. До речі, я поцікавився. Вільні години на табло на Таймс-сквер були. І більше того, я з цим звертався до Оксани Маркарової, посла України в Сполучених Штатах, щоб це використовувалось. Табло на Таймс-сквер, люди, які є, технології, ті рухи, які треба. Ще в 23-му році, коли тоді були приводи, але нічого не було зроблено ні тоді, ні зараз. Тому вимагати щось від Трампа, коли наша влада проявляє імпотентну, пасивну позицію, ну це, мені здається, ну, трохи абстрактна тоді взагалі ситуація. Абсурдна, вибачте, абсурдна ситуація. Тому що наша влада повинна ініціювати все це, а вона не робила. І коли вчора з'явилося, що Україна скликає Радбез, ну що я можу сказати? А чому ще не через тиждень, не через місяць? Якщо хтось каже, Україна чекала, щоб все з'явилося, нічого правда. Ну не, це брехня. Світ живе трьома С. Страх, скандал, секс. Так працює інформаційний простір. І тут страх величезний, бо діти загинули. І тут треба було показувати. На Заході з величезним пієтетом ставляться до дітей. І будь-яке вбивство дитини викликає увагу. Це злочин. Це злочин, який повинен був інформаційно розкритий у всьому світі. Але наша влада нічого не зробила. На жаль. В Україні все бурхливо обговорювалось. Це було боляче. Але замість прокльонів і заяв про те, що вони чорти, Зеленський був повинен не бути чортом і скликати Радбез негайно, запровадити всі процеси, підсилити інформаційні канали, щоб вони могли бачити це. Викупити суботні або недільні перші шпальти на газетах, в світових газетах і викласти там ці фотки. Так працюють, коли хочуть перемоги. І в інформаційній війні теж. А коли ти заточений на вибори і перемогу на виборах, ти працюєш геть інакше. Ти просто не думаєш в тому напрямку. До речі, а що ж то за радники у Зеленського, які не змогли порадити йому це зробити? Але гаразд, це наша хвороба, нам її лікувати. Лікувати ми будемо після закінчення війни, коли будуть вибори. Вилікуємо так, щоб ці люди пішли з історії. Бо якщо вони залишаться в Україні, в політиці в українській, ну, далі будуть так само розпилювати, імпотентно поводити себе і більше розповідати для свого піару, ніж щось робити для України. Але повертаючись для Трампа, чому він робить? Дивіться, він все ще сподівається до 20 квітня отримати від Путіна щось. Тому не хочу його дратувати. Це зрозуміло. Ні, в нього свої таргани в голові, і ми повинні це зрозуміти. Він живе своєю стратегією.
Пане Бориславе, вибачте, а чи чули ви інсайдік, що нібито до 17 числа попередили Путіна припиняти всю цю історію, припиняти вогонь?
До
Є таке?
20-го повинна бути ceasefire. А американці ультимативно хочуть зараз отримати ceasefire до 20 квітня. А Путін може і далі класти статевий орган на бажання американців, якщо американці будуть поводити себе так пасивно. Тому що, окрім заяв, Росія визнає тільки біль і силу. Ніщо інше Росія не визнає. Якщо би, ну це моя то думка, ще раз, це ваша думка, це наша не думка, це розуміння, бо ми це з'їли на практиці. У Зеленського ж теж було, пам'ятаєте? Я подивлюсь в очі Путіну, ми зійдемось з ним посередині. Я дивився в очі Путіну, там нема бажання воювати з Україною. Саме так казав Зеленський. Це його слова. Саме тоді він казав, що та ми зійдемось посередині, просто треба перестати стріляти. Ви що думаєте, що Трамп сьогоднішнього розливу це більш обізнана людина в питанні Путіна, ніж Зеленський в 2019 році? Вони кожен вірить, що вони можуть. Але історія доводить, що єдине, що поважає Росія, це сила і біль, яку Росія відчуває від сили. Тому американці справді хочуть до 20 квітня, до Пасхи отримати ceasefire. І велика вірогідність, до речі, що вони це отримають. Але цей період до цього терміну Росія буде нас обстрілювати. Росія буде проявляти свою варварську натуру. Росія буде проявляти те, що вона країна-вбивця, країна-злочинець, країна з гній. Ну просто гній. І тому не треба нічому дивуватися. Трамп дійсно сподівається на те, що отримає найближчим часом цей ceasefire, який може він вийти і сказати: бачите, я дотиснув Вольдемара Путіна. Я зміг це зробити, тому що я його не дратував, тому що я зміг, так як перемовник, все знайти контакти, все інше. Але я хочу сказати, дивіться, Дмитрієв, коли приїжджав зараз до Сполучених Штатів, він обіцяв не лише, що все зараз налагодиться, вони припинять обстріли. Він їх заманював грошима, величезними, мільярдними грошима. Він розповідав про спільний видобуток мінералів в Арктиці і в Росії, навіть на окупованих територіях. Він про спільні проекти, про повернення американських компаній, які видобувають енергоносії до Росії. Там замануха на заманухі. І вони тягнуть час. Питання в тому, що Так, це от Кирил Дмитрієв. Киянин, до речі, мразота, яка продала Україну в обмін на величезні гроші і статки в Росії. Так от, він пропонує їм можливість заробляти. А Трамп все ж таки бізнесюк. І тут ще один момент. Тут те, що Дмитрієв каже, дивіться, ми ж готові працювати з вами. А той поганий Зеленський, на жаль, от слова «поганий Зеленський» на Трампа працює, бо Трамп ненавидить Зеленського. В них це стара історія з цих часів, що Трамп отримав перший імпічмент завдяки Зеленському. Це ще раз показує, що невігласи, коли щось роблять, вони не розуміють, що які наслідки будуть згодом. От Зеленський тоді не зрозумів і отримав, ми зараз отримали відношення і ставлення, бо в політиці особисті стосунки багато чого коштують. Так от, Дмитрій зараз каже, давайте ми з вами будемо працювати, давайте зробимо схеми. А Зеленським там це окрема історія. І от тут з'являються заяви американських політиків про те, що Україна повинна віддати Росії ці території. Це ганебні заяви. І не тільки тому, що ці політики роздають наші території, просто вони керуються своїми цілями. Вони обрані американцями для рішення американських проблем, і вони вважають, що Україна це ні, це окрема історія там десь вдалі, і не хочуть її вирішувати. Але проблема в тому, що якщо Америка програє і тут це буде в Україні, то це буде вже американською проблемою. Недовіра до Америки буде зростати ще більше. Вона і так зараз підірвана, довіра до Америки підірвана після санкцій, після всього. А зараз я буду казати, вона надійний партнер. Вона кидає тих, хто їй довіряє. Вона обманює, вона підтримує загарбників. То може сразу стати на бік загарбника сильного і, наприклад, як Китай або Росія, і бути не на боці Америки. Німеччина вже вимагає повернення всього свого золота, а там 1200 тонн, які знаходяться в Сполучених Штатах, тому що не впевнена в надійності партнера, як Сполучені Штати. Ви розумієте, це величезна кількість процесів. Тому американцям варто менше розкидатися навіть на словах українськими територіями і більше концентруватися на тому, щоб тиснути на Путіна, не на Україну, на Путіна. Бо тут, як в тій історії з жертвою гвалтівником, жертва винна в тому, що в неї коротка спідниця, а гвалтівник, його спровокували, кажуть ті, хто захищають гвалтівника. От так вперше ми бачимо, як велика країна з демократичними стандартами, як Сполучені Штати, сьогодні стають на бік загарбника і окупанта. Тому що я можу сказати?
Сьогодні навколо цього ceasefire ходять найбільше зусилля Трампа, і ми бачимо найбільше його бажання саме продати американцям, що ceasefire – це і є кінець війни. Він скаже, зараз припинення війни, і він, скоріш за все, може його досягнути. Величезна вірогідність, навіть букмекери ставлять на те, що буде досягнутий цей результат. Але потім він скаже, як тільки це буде досягнуто щось, американці, до речі, хочуть справді саме цього. Він скаже, бачите, я обіцяв закінчити війну. Я закінчив її. Більше не вмирають українці і росіяни, більше не лунають вибухи і постріли. А зараз я передаю цю справу, він скаже, Європі і Україні, щоб вони домовились з Росією вже про закінчення остаточно, про виписування безпекових угод, про виписування загальної мирної конструкції, про умови, про все інше. І я зробив, я йду далі займатися там Іраном, хусітами. До речі, там вже, щоб ви розуміли, така війна може початися, що Трампу буде не до України. І найбільша увага була, скільки там крил підтягує зараз Сполучені Штати. Так от зараз вони підтягнули ще додаткову кількість дозаправників в повітрі, а це говорить про те, що війна стає все більш вирогідною. І візит Нетаньяху до Сполучених Штатів тільки збільшує вирогідність цієї війни. І багато хто розуміє, чому. Тому йому зараз вигідно ceasefire, припинення вогню. Україна і Європа будуть домовлятися з Америкою, з Росією, вибачте. Якщо не домовляться, це ж не Трамп. Трамп ж війну закінчив. Більше того, це буде причиною для того, щоб його номінували на Нобелівську премію миру, як людину, яка досягла цього. І я не здивуюсь, якщо він навіть її отримає, тому що він дуже її хоче отримати, і це всі розуміють, особливо місцеві жителі Гренландії. Вони навіть готові теж номінувати його на Нобелівську премію миру, аби він залишив їх в спокою. До речі, датчані теж готові, ми ж це бачимо. Але повертаючись до нас, можу сказати, що вирогідність ceasefire дуже велика, а от вирогідність мирної угоди, росіяни готуються до наступу, вони концентрують зараз сили на торецькому напрямку, там взагалі пекло. Я кожен день спілкуюся з нашими батальйонами і Нацполіції, до речі, які там дива створюють, тому що Те, що вони роблять, це неймовірно. Хлопці, які захищають Україну зараз там, і військові, і наша національна поліція, і патрульна поліція, і всі інше, вони справді герої. Просто про це в нас чомусь не розповідають. Я коли чую про кількість наступу, я коли бачу відео, але не дають права поки викладати, щоб позиції не світити, але коли я це бачу і чую про це, і мені розповідають про втрати і про все інше, я розумію. Там не люди, там справді титани. Там титани, і про них треба говорити, хоч би нагадувати людям, хто сьогодні захищає Україну. Так от, росіяни концентруються на Запорізькому напрямку, вони рухаються в бік Оріхова. До речі, я там воював в 22-му році на Оріховському напрямку, в Білогір'ї. А вони рухаються в напрямку Торецька зараз, на Лімані знов починається. І я можу сказати, що вони хочуть зробити ще одну велику наступальну кампанію. Якщо вони фактично не отримують бажано, ну, просунуться на деякі частини там тактично, але не стратегічно, от тоді ми можемо чекати якісь там процеси перемовин. Але ще раз, цей наступ ще один доказ того, що росіяни не хочуть миру, вони хочуть захоплення України. Зараз, якщо їм
Який може бути ceasefire, пане Бориславе, вибачте, переб'ю вас, якщо вони реально готуються до нових контрнаступальних заходів і активізовуються?
30 днів вони таки зроблять. І це зрозуміло. Путін отримає 9 травня без сирен, без всього, але вже відомо, що Путін хоче попередити Зеленського, що якщо 9 травня над Москвою буде літати
Угу.
щось там, дрони, сирена буде, то по Києву вдарять орешником. Без ядерної начинки, але вдарять. Це зрозуміло і, до речі, тут будуть погрози один одному, тут теж все зрозуміло. Але ще раз кажу, Путін хоче все ж таки бути переконаним, що не буде повітряної сирени 9 травня, коли він буде приймати парад. А сирена буде. І Москва повинна прийняти 9 травня не лише парад, а й дрони. А ще треба розуміти, що Трампу треба до 30 квітня отримати цей ceasefire, тому що 30 квітня кінець його 100 днів, як він на посаді. Йому треба щось запропонувати, показати. Я там здобув це, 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 це. Ну що він скаже? 7 трильйонів доларів впав фондовий ринок. Велика кількість національних американських компаній зазнали збитків. Він скаже про те, що провали в міжнародній діяльності найкращі партнери Сполучених Штатів, Європа, Канада і Мексика зараз торгівельні вороги. Він скаже про те, що починаються проблеми. До речі, для тих, хто каже, що от-от імпічмент Трампу, ну це маячня.
просто читають, мабуть, українську пресу. Читайте американську пресу, а ще спілкуйтесь з американцями. Ніякого імпічмента йому не світить. Так, це будуть ініціювати демократи, як завжди, вони завжди це роблять. Як і республіканці намагаються демократам ініціювати імпічмент. А, до речі, Клінтону колись це загрожувало, але він вчасно пішов, тому що щось не те зробив в овальному кабінеті. Але про що йому йде мова? Щоб розуміли, у Трампа величезна підтримка зараз. Його рівень підтримки більше, ніж навіть за такий самий термін при першому президентстві. І це треба розуміти. Тому не створюйте собі ілюзії. У Трампа все добре, але йому нема чим звітувати. Підтримка є, але люди чекають ці 100 днів, щоб він відзвітував. А тут буде: я обіцяв, Америка миротворець, Америка змогла досягнути кінця війни, бо ceasefire буде продаватися як кінець війни. І тому для росіян це теж важливо. Поясню чому. В них не буде над Москвою літати, а вони зможуть за цей час сконцентрувати переважну більшість своїх військ на цих напрямках. Ми ж не можемо бити хаймерсами по скупченню, а вони якраз будуть підтягувати. Ми будемо спостерігати, як проходить передислокація, переозброєння. Вони будуть використовувати. Як буде використовувати цей час наша влада, в мене багато запитань, тому що я впевнений, що, скоріш за все, далі будуть сидіти на схемах, далі будуть займатися передвиборчими технологіями, далі будуть займатися шоуменством, ну, тому що хто що вміє.